Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується авторка петиції щодо вимоги звільнити Наталію Пушкарьову з посади уповноваженого президента України з питань волонтерської діяльності Світлана Степанова. Вітання, пані Світлано.
Вітання.
Доброго дня.
Пані Світлано, хочемо вас розпитати, чому ви вирішили створити таку петицію, зареєструвати її на сайті президента і які загалом у вас є претензії до Світлани, до Наталі Пушкарьової. То, ну, я, наприклад, за цей рік Великої війни, хоча якби кожен день моніторю інформаційний простір, я з жодної згадки за цю людину ніде не знаходив, не бачив. Можливо, ви бачили десь щось, чули про це. Єдине, що я вже дійсно дізнався, що у нас є така посада, є така людина, це з вашої петиції. То розкажіть, пані Світлано, як ви ставитеся до цієї особи і до цієї посади?
Ну, взагалі-то я не сама писала ту петицію, зі мною є декілька людей, ну, багато людей, з якими ми співпрацювали ще до повномасштабного вторгнення, тому що, ну, взагалі-то я була і на Майдані, і потім була добровольцем, і з 2014 року я працюю якось, ну, в цьому напрямку. І ми працювали із нашими військовими і реабілітацією займалися, тому про волонтерську діяльність я, ну, маю деякий опит в цьому напрямку. Зараз я служу в ЗСУ, і ми теж побачили, наскільки наші волонтери, наскільки цей рух став дуже потужний в нашій країні зараз. А була така пропозиція створити цю посаду уповноваженого для того, щоб, по-перше, це повинна бути людина, яка об'єднає вокруг себе всі організації волонтерські, яких в нас дуже багато зараз. І це вже потужний рух, який у нас створений в Україні. І ця посада повинна була зробити що? Як ми задумували, коли обирали цю людину на цю посаду. По-перше, треба було зробити реєстр, повний реєстр всіх організацій волонтерських, які у нас існують в країні. Зробити план роботи. Об'єднати, не об'єднати, а якось з'єднати ці організації для того, щоб вони знали один про одного. Бо в нас зараз працюють організації як? Ну, через знайомих, через там, а треба вже виходити з такою потужною масою, треба виходити вже на рівень государства. Ця людина повинна була доносити до президента, що пропозиції, якісь приймати участь у створенні якихось законопроєктів, які касаються волонтерів. Вона повинна була моніторити ситуацію в країні, хто потребує допомогу, хто які організації займаються в якої галузі, хтось возить там машини, хтось сітки плете, хтось там дітьми займається. І кожна організація може допомагати одні одному, що ми і робимо, але це зараз, ну, происходить тільки з знайомими. От ми там в своїй частині, ми знаємо якихось волонтерів, моїх друзів. Я подзвонила, вони мені там допомогли, чи сказали, до кого звернутися. А треба було зробити якусь медіаплатформу, де щоб можна було зайти на общий сайт цих організацій, побачити, хто що робить, хто що возить, які проблеми, як допомогти, зробити якісь круглі столи, наради, ну, для вирішення всяких питань. Тому що в нас є як і організації, які роблять дуже добрі справи, дуже потужну роботу, але є організації, які роблять зовсім навпаки. І моніторити правову сторону і якось доводити до президента це повинна була бути її робота. Але цю людину ніхто не бачив, навіть ніхто не знає, де вона зараз. Навіть до неї звернутися, ну, немає її, ну, ні в якій, ну, ні на Фейсбуці, ні в Ютубі, ніде, ніхто не знає, хто вона така. Про її, вона навіть не висказала своє бачення на війну, яка зараз у нас іде. Хтось знав якісь її, там, може, номери телефонів, її телефону, може, не щось і вирішував, але це кілька людей, які знали її, ну, безпосередньо. От і все.
Пані Світлано, скажіть, а чи зверталися якось ну, хтось з волонтерів, хтось з ваших активістів до Офісу президента чи до президента України, щоб якось скомунікувати з цією Наталією Пушкарьовою?
Ну, дійсно зверталися. У нас є уповноважений при президенті, який займається реабілітацією військово, ну, поранених наших військовослужбовців. От, і ми через нього писали листи, але до тієї людини, ну, достукатися неможливо було. Вона повинна була стати тим звеном, яка буде об'єднувати громаду волонтерську і законодавчу, ну, і владу нашу України.
Це було, ну, зверталися, але ніякого не було до нас, ну, навіть ніхто не звертав уваги на це.
Пані Світлано, ну водночас також знаємо, що протягом ось цього року Великої війни теж дуже було багато скандалів, коли волонтерів якось там намагали підставити, намагалися, наприклад, там чи правоохоронні органи, чи з тою самою нібито ввезеною гуманітаркою, нібито так, вона виявлялася, що нібито це не гуманітарна допомога. І чи відомо вам, що хтось в цьому плані дійсно допомагав волонтерам? Бо я так розумію, що це все залишилося на них самих, і вони змушені наймати, наприклад, адвокатів, якось доводити, що вони нічого там не зловживали.
Це дійсно так, це до сих пір нічого не змінилося. От уповноважений повинен був створити при собі орган юридичний, який би в правовому сенсі допомагав волонтерам. Тому що, ну, треба було здійснювати заходи, спрямовані на забезпечення і відновлення порушень прав і законних інтересів волонтерів, і формувати якісь громадські об'єднання, які будуть захищати волонтерів. І, ну, наприклад, викривати тих, хто займається, ну, неправомірною діяльністю. А тут, ну, взагалі нічого не... Навіть ми не знаємо, вона зараз де. В Україні чи не в Україні. Може, вона вже поїхала десь рік тому, і, ну, цей орган не працює взагалі.
Так.
А волонтери, вони допомагають один одному. Як у нас були, то у нас зараз вже з'явилися волонтери-юристи, які теж допомагають волонтерам, які займаються якоюсь іншою волонтерською діяльністю. І от все це треба було внести. Я ж кажу, зробити реєстр, в якому будуть напрямки, описані напрямки волонтерської діяльності, тому що волонтером може бути будь-хто. Тому у нас є юристи, на жаль, юристи не завжди можуть це розробити безоплатно і все остальне, але, ну, допомагають один одному. Вирішуємо свої питання самі, якось так.
Пані Світлано, а чи можете ви пригадати, як ось ця пані Пушкарьова взагалі стала цим уповноваженим? Чи вона до того займалась волонтеркою, чи якимось хтось її рекомендував, чи вам невідомо такий факт?
Так точно я не можу сказати, я тільки знаю, що її хтось рекомендував. Там було ну, голосування було на вибори, на призначення, там вона пройшла ці голосування, і хтось її продвинув туди. Якісь люди, ну, я не скажу, не буду казати, що я там знаю це досконало, але, ну, Начебто нормальна людина, нормально все проходило, але ж потім все якось воно зійшло на ніт, і немає, і де вона взялася, непонятно.
Угу. Ну і пані Світлано, ви згадували про те, що дійсно, окрім чесних волонтерів, є люди, які намагаються якимось чином шахраювати або взагалі наживатися і зловживати. То, на вашу думку, яким чином і чи тут якраз уповноважена могла якось би з цією ситуацією боротися?
Звісно, могла. Це треба було приймати участь у законодавчих розробках законів і якихось там нормативних актів і документів стосовно волонтерів. А уповноважена, вона могла донести до президента всі побажання волонтерів, якщо б вона з нами спілкувалася, з ними спілкувалася, вона знала потреби, як це все. Це стосується законів, це стосується і багато інших законів, тому що і як ми приймаємо гуманітарку зараз, от військові, да, до нас приїжджають дуже багато гуманітарки, і люди нам допомагають, але щоб поставити це на баланс, щоб це правильно зареєструвати, потрібно дуже багато моментів зробити. Така людина уповноважена, вона повинна знати досконало, як це робиться, чому воно так робиться. І як можна, як ці люди, які, ну, зловживають цими питаннями, як їх треба наказувати, і як якісь викривали. Ну, це ж повинна бути розроблена ціла система. Зараз це вже повинно стати на такому державному рівні. І бо волонтерський рух – це вже дуже потужна машина. І, звісно, там є і такі чесні, і нечесні, і люди різні. І тому вона повинна була при президентові, при його якось, ну, мати, як це правильно сказати, ну, розуміти всі до президента, як зробити так, щоб все було правильно.
Угу.
Пані Світлано, ну дійсно це <clears throat> дуже така якась дивна ситуація. От <clears throat> у нас на початку вторгнення був привид Києва, а тут якийсь привид Офісу президента виходить, про якого ніхто нічого не знає. Я от знайшов якусь сторінку в Фейсбуці, уповноважений президента з питань волонтерства Наталія Пушкарьова, в якої 600 читачів і в якої останні три пости 5 грудня 2020 року.
Але запитання не про це. Запитання про формулювання ось цієї петиції. Тобто єдина вимога – це просто звільнити. Можливо, там було б варто додати ще, щоб були якісь роз'яснення для волонтерів та військових, що ж буде, навіть якщо звільнять оцю Наталію, що ж буде з цією посадою в майбутньому.
І хто її має очолити, на вашу думку?
Ну, на мою думку, я би зробила так. Я би зробила загальний з'їзд представників волонтерських організацій, які в нас є, да?
Угу.
Зробити, ну, може, під петицію для цього іншу, для того, щоб волонтерські організації це підтримали, щоб вони надали своїх кандидатів на цю посаду і зробити загальні такі вибори, і вибрати дійсно людину, яка буде мати повагу, яка буде компетентна, яка буде ну, підкована під цей напрямок роботи. І я думаю, що тоді це, а вона потрібна. Вона потрібна, тому що у нас волонтери, вони, як, грубо кажучи, безпризорники.
Ну що ж, будемо. Дякуємо вам, пані Світлано, за ці пояснення, за небайдужість. Тож закликаємо всіх охочих теж заходити на сайт президента, підтримати петицію нашої сьогоднішньої гості Світлани Степанової. Нагадаю, ця петиція називається «Українські волонтери вимагають звільнити Наталію Пушкарьову з посади уповноваженого президента України з питань волонтерської діяльності». Дякуємо вам, пані Світлано. На все добре, тримайтеся.
Дякуємо, на все добре.
Дякуємо вам. Дякую.
До побачення.
До побачення.